«Квиток для зірок» – турнір під такою назвою організовує Івано-Франківська обласна федерація флорболу. У ньому змагатимуться близько двадцяти команд, в кожній по шість учасників. Взяти участь у такому спортивному змаганні мають змогу журналісти, підприємці та державні службовці.
Турнір – це буде певний день, який день спорту буде присвячений, день буде присвячений така своєрідна платформа для спілкування цих людей, для знайомства з дітьми і знайомства з таким видом спорту, як флорбол.
В організації спортивного змагання допоможуть деякі маленькі учасники одної із команд флорболу. Це діти-сироти із Угорницької школи-інтернат. Вони займаються таким видом спорту понад рік і прагнуть першості.
Я буду двадцять другого листопада куратором. Буду зустрічати гостей з гарною усмішкою.
Я робитиму для вас каву, смачні каву і чай. Чекаю вас двадцять другого листопада.
Турнір із флорболу «Квиток до зірок» відбудеться двадцять другого листопада в Угорницькій школі-інтернат.